Що, грошей нема? Питають. То злітай у Іспанію. Там, кажуть, 1500 євро на місяць люди спокійно заробляють. А якщо й на дорогу нема? Та позич. Головне, доїдь. За місяць усе відіб'єш, а ще й зверху лишиться. На папері воно звучить переконливо, особливо коли сидиш удома з калькулятором і вірою в дива. Цифри сходяться, як по нотах. Робота є, сонце світить, море поруч, гроші капають, життя вдалося. І навіть старий Рокфеллер десь там, на хмарі, нервово курить, бо відчуває конкуренцію, зі Східної Європи сунуть нові магнати. Але в реальності, як завжди, виходить інакше. Радити легко, не мішки ж тягати. А тягати потім доводиться не лише мішки, а й сумніви, втому, самотність і тугу за домом. І все ж люди їдуть, бо десь глибоко, там, під ребрами, живе вперта думка. А раптом саме в мене вийде. Гроші, що були на дорогу, розтанули за тиждень, як лід під іспанським сонцем. Квартиру я зняв у якихось веселих іспанців, усміхнені, доброзичливі, але по очах видно. Не розуміють, хто я і навіщо з'явився в їхньому районі з сумкою, обвітреним лицем і очима, повними надії. Роботу ніхто не пропонував. Та й сам я не міг толком пояснити, чого хочу, то чи ключ у руки, то чи диво на голову. Мовний бар'єр стояв, як бетонна стіна. Кажеш по-людськи, жестикулюєш, усміхаєшся, навіть пальцем у повітрі малюєш форму гайкового ключа, а у відповідь лише ввічливе маняна. Я швидко зрозумів, що це слово в Іспанії означає все на світі, від завтра до ніколи. І тоді почалася справжня Іспанія. Не та, що на листівках, а та, де людина сам на сам із сонцем, втомою і порожніми поглядами чужих людей. Де замість моря – будівництво, замість паельї – хліб з водою, а замість сієсти – думки про дім і про те, навіщо взагалі все це було потрібно. І попри все щось у мені лишалося живим. Може, то надія, може, звичка не здаватись. Бо навіть під чужим небом, серед пилу і дизельного запаху, я чув у собі той знайомий шепіт. Ну що, хіба вперше? Розділ 1. 3 місяці на природі під брезентом – це, скажу тобі чесно, не відпочинок, а прискорені курси виживання. Коли спиш під дощем, снідаєш комарами, а шкарпетки сушиш на кострі, то навіть табуретку з дахом починаєш цінувати як люксову нерухомість. Після таких польових університетів я вже вважав себе закаленим професіоналом.
Тому, коли потрапив на співбесіду механіків вантажівок, моя мотивація просто зашкалювала. Розбираєтесь у системі AdBlue? Питає кадровик. Звісно, кажу з очима, повними впевненості, хоча в душі розумію. Це слово я чую вперше в житті. А з гідравлікою працювали? Ще й як. Гідравліка – моє хобі, відповідаю і думаю. Після того, як я 3 рази під зливою натягав брезент, то з будь-яким тиском тепер упораюсь. Електрика не лякає. Та ви що? Ми її ще в дитсадку проходили, усміхаюсь, згадавши, як у мене в грозу під палаткою коротнув чайник. Говорю впевнено, навіть натхненно, а сам думаю. Аби тільки не попросили намалювати ту вашу систему AdBlue на папері. Наприкінці співбесіди начальник довго мовчки дивився на мене, а потім каже: Ну що ж, мотивація у вас потужна. Візьмемо на випробувальний термін. Я кивнув. Ось що робить із людиною життя під брезентом, формує спеціаліста широкого профілю із вічною вірою, що вижити можна будь-де. Вийшов на двір, вдихнув запах дизеля, і серце защеміло. То чи то від ностальгії за молодістю, чи то від страху, що зараз спитають, де у фури мотор. Переді мною стояли ці залізні гіганти, фури, тягачі, причепи, уся ця сталево-солярна стая, що мала вигляд втомлений, але гордий. Вони не блищали і не хизувалися, просто стояли, чекаючи дороги. Як мужики, тільки на колесах. Я підійшов до однієї, провів долонею по борту, холодна, як совість прапорщика. На дверях напис «Volvo FH». Грозно звучить. Але в душі все одно подумав. Ну, бодай не Волга, вже прогрес. Поряд стояв механік у засмальцьованому комбінезоні і дивився на мене, як ветеринар на кота, що прикинувся тигром. Ти новенький? Спитав він. Ну, типу того. Випробувальний термін. Ага. Тоді ось тобі ключі. Глянь гальмівну систему, якщо не важко. І пішов. Просто так, без інструкцій, без нагляду, без будь обережний. Я лишився сам із фурою. Стою, дивлюсь на неї, вона на мене. Думаю.
Ну що, дружок, давай знайомитись. Відкрив капот і відразу зрозумів. Усе, що я знав про техніку, закінчувалося на «Жигулях». Переді мною був інший світ. Дроти, шланги, якісь коробки з мізками, і все це тихо дихає, пихтить і, здається, глузує. Не впораєшся, хлопче, закрий кришку і йди мітлу бери. Але я не з боязких. 3 місяці під дощем і на сухарях виробляють особливий тип упертості. Взяв ключ, покрутив для вигляду гайку, і саме тоді з-за рогу почувся голос. Тільки не чіпай клапан AdBlue, бо тиждень смердітиме, як після апокаліпсису. Я застиге. AdBlue знайоме слово, десь я уже блиснув на цю тему. Зробив серйозне обличчя і відповів. Не хвилюйтесь, я вже мав із ним справу. І тихо додав подумки. У снах. Розділ 2. Перше завдання, і тут, як грім серед ясного неба, з'явився Завгар. О, бачу, освоюєшся. Прищурився він. Так, освоююсь, кажу бадьоро. Освоюєшся. Не треба освоюватися, працювати треба. Ми тебе взяли не на курорт, а в офіціали. Помічників вистачає, а от тих, хто реально крутить гайки, обмаль. Він махнув рукою в бік стоянки. Он та фура, перевірити гальма, може, колодки міняти треба. Та, що поруч, двигун гріється, вона на гарантії. А ось цю треба прогнати по трасі, якийсь шум іззаду, знайти, усунути. Короче, роботи, хоч відрами винось. І саме тут у нього задзвонив телефон. Він махнув мені ще раз і швидким кроком попрямував у бік офісу, залишивши мене на сонці серед сталевих монстрів і солодкуватого запаху дизелю. Сонце палило, небо було синє, аж до болю, над головою кружляли чайки. Не альбатроси, звісно, але для настрою згодиться. І знаєш, що цікаво? Радість просто розпирала. Я вже не просто на роботі, я офіціал, механік серйозної фірми, хоч і без диплома, зате з душею. Енергія била через край, руки свербіли від бажання зробити щось потрібне і важливе, щоб мене помітили. Не начальство навіть, а я сам. І я кинувся до останнього завдання, яке кинув мені Завгар – прогнати по трасі і визначити шум іззаду. Піднявся сходами в кабіну, ніби трапом у літак. Ключі вже стирчали в замку запалювання, ніби запрошували. Ну давай, герой, покажи клас. Габарити мене не злякали, в армії ж танки водив. А тут якийсь MAN, теж звір, але з кондиціонером.
Усередині коробка автомат, радіо, панель блищить, як у космічному кораблі. От воно, життя. Про таку роботу я колись тільки мріяв, дивлячись у вікно на чужі дороги. Повернув ключ, мотор загудів потужно і рівно, з тією впевненістю, яку мають тільки справжні машини і старі пси. Я аж просльозився від кайфу. Мені довірили новий тягач. І, головне, довірили як спеціалісту. Залишилося тільки підтвердити цей титул і не спалити зчеплення. Перемикаю важіль у реверс, гігант плавно від'їжджає назад. У дзеркалах бачу обличчя колег, здивовані, деякі навіть з острахом. Вони, мабуть, не очікували, що цей новенький одразу так упевнено сяде за кермо. Виїхав на майданчик, перевів коробку в драйв і легенько натиснув газ. О, музика! Вона рушила м'яко і потужно, з тим гулом, що входить у кістки. Я сидів з гордо піднятою головою, як генерал на параді. Колеги дивилися вслід, а мені здавалося, вони мені заздрять. Перший день, перший тягач. Але ж у армії я водив усе, що гуділо і рухалось. А це всього лише MAN. Нам, ветеранам брезентового фронту, не звикати. Хто служив, того вже в цирку не розсмішиша. Фура йшла трасою, як пісня. 150 на годину, а запас відчувався ще настільки же. Але я людина серйозна, лихачити не став. Прав, правда, у мене не було. Та й на що вони, думав я. Шеф сказав прогнати, я й прогнав. Просто, логічно, по-робітничому. Є наказ, виконуй. Весело і без затримки. Розділ 3. Прогнав, але не дарма. Година на трасі пролетіла, як 2 хвилини. Дорога рівна, мотор співає, вітер свистить у дзеркалах, а я відчуваю себе, якщо не королем, то принаймні спадкоємцем престолу. Навіть не хотілося повертатись, але совість механіка врешті перемогла адреналін. Знайшов розворот, натиснув на педаль, і ось я вже знову біля бази. І тут зрозумів. Мене тут чекали. Не просто чекали, вистежували. З вікон визирала адміністрація, у дворі стояли механіки, навіть прибиральник завис з мітлою, як свідок у суді. Всі дивились на мене, як на людину, що щойно викрала новий боуїх. Пізніше з'ясувалося, що слово «прогнати» у цих краях означало зовсім не те, що я подумав. Проганяв машину зазвичай спеціальний водій, із допуском, правами і залізними нервами.
А я, новенький без документів і практики, просто взяв ключі, завів тягача і погнав у нікуди. Так що, коли я повернувся на базу, вийшов із кабіни і глянув на них усіх з виглядом профі, народ завмер. А більше всіх – Завгар. Його обличчя було біле, як свіжа стіна під шпалери. Нижня губа тремтіла, наче він одночасно молився і писав заяву про звільнення. Ти де був? Прохрипів він, голосом людини, що побачила привида. Я миттєво считав по очах колег, що, схоже, їхати мені не треба було. Але відступати пізно. Треба рятувати ситуацію. Я зробив вигляд спокійного професіонала, трохи нахилив голову і кажу. Прогнав. Послухав. Задній лівий підшипник гуде, треба міняти. Завгар кліпнув, видихнув, але очі зробились ще кругліші. Хто тобі сказав це робити? Як хто? Ви ж самі. Обурився я з таким щирим подивом, що навіть кілька механіків пирснули від сміху. Через хвилину сміялась уже вся фірма. Хтось навіть аплодував. Всі, крім шефа. Той ішов повільно, як кат із фільму, і дивився на мене так, ніби обмірковував. Бити відразу чи дати шанс виправдатись. Підійшов близько, тихо каже. Ти, робить паузу, більше так не роби. Я або водій. Все. Більше ніхто не має права сідати за кермо. Зрозумів? Так, шеф, звісно. Тільки ви або водій. Без питань. Він кивнув, мовчки ковтнув повітря, а потім раптом спитав. Ну і що? Шум визначив. Так, відповів я твердо. Визначив. Тоді бери і роби. Подивимось, що ти за гусь. І пішов. А я стояв посеред двору з тими самими ключами, що ще 5 хвилин тому відкривали мені дорогу в іспанську мрію. Тепер вони відкривали мені ворота в пекло під назвою Ремзона. Розділ 4. Ремонт за обставинами. Ремзона зустріла мене знайомим запахом: солярка, метал і старий, давно не митий ентузіазм. На стінах ключі всіх розмірів, половина без власників, мов трофеї після битви. У кутку стопка гальмівних дисків, мов надгробки минулим трудовим подвигам.
Я підійшов до тягача, сів просто на колесо і задумався. Сам собі пообіцяв, що тепер треба не тільки виглядати, а й стати механіком. Задній лівий підшипник шумить, сказав я. Тепер головне – не спалитись і бодай зрозуміти, де він, отой лівий герой моїх пригод. Скинув рукавиці, потім знову натягнув, для солідності. Заглянув під причіп, постукав ключем по металу. Звук глухий, дзвінкий, майже музичний. Добре, думаю, звучить упевнено. Значить, процес іде в правильному напрямку. До мене підійшов сусід по ремзоні, мужик років 40, з тим поглядом, у якому читається вся історія вантажного автопрому. Ну що, колего, шум шукаєш? Уже знайшов, кажу спокійно. Підшипник. А-а-а, протягнув він із повагою. Тоді знімай барабан. Обов'язково, кажу. Але спершу я теоретично перевірю. Він знизав плечима й пішов, залишивши мене наодинці з фурою і моїм власним оптимізмом. Зняв ковпак, глянув на ступицю, здорованна, блискуча, мов частина міжпланетного двигуна. І тут мене накрило спогадом. В армії було простіше, якщо не знаєш, що робити, поруч завжди був прапорщик. А тут прапорщика нема. Тепер я прапорщик собі сам. Розхитав колесо, покрутив, потягнув, є люфт. Чудово. Принаймні хоч щось конкретне. Значить, недарма придумав версію з підшипником, тепер вона має під собою технічну основу. Шукаю знімач, і тут повз проходить завгар. Ну як успіхи? Кидає через плече. Працюю, кажу. Уже майже розібрав. Він прищурюється. Тільки обережно. Там датчик ABS, не зіпсуй. Бо потім веселитимемось разом. Не хвилюйтесь, кажу з професійним спокоєм, усе під контролем. Коли він пішов, я озирнувся, і справді, якийсь дріт виглядає з-під колеса. Ага, от він, той самий датчик, думаю, і акуратно підклав під нього ганчірку, щоб не муляв очі. Через 20 хвилин я вже був по лікоть у мазуті і по вуха у гордості. Витягнув старий конусний підшипник, блищить зрадливо фіолетовим, ніби каже. Так, це я гримів, я той самий шум.
Я мало не засміявся, такий знайомий, такий жигулівський, тільки розміром із кулак і вагою, як добрий якор. Новий поставив чітко, з любов'ю, як по науці. Змазав, зібрав назад, не для звіту, а для совісті. І в ту мить щось клацнуло не лише в ступиці, а й у мені самому. От воно, справжня робота. Без офісів, без звітів, без дурних нарад. Тут усе чесно. Ключ на 32, і ти вже філософ. Мазут забився під нігті, але душа світилася. Машина загула рівно, глибоко, як жива істота, що знову навчилась дихати. Я стояв поруч і ловив те саме відчуття, що колись у молодості, коли світ здавався простішим. Ти, залізо, і чесна робота, все. Коли затягував останнє колесо, зловив себе на думці, як скучив за цим, за глухим стуком металу, за вібрацією в руках, за запахом солярки. Ніхто не аплодував, ніхто не ставив лайків, але десь усередині клацнуло, як новий підшипник на своє місце. Життя налагоджується. Тут якраз підходить Завгар. Закінчив. Так, кажу, тепер тихо, як у монаха на сповіді. Молодець. Потім перевіримо на ходу. Він пішов, а я стою біля фури, дивлюсь на свої чорні руки і усміхаюсь. Танки водив, гусениці тягав, тепер і ман склав. А якщо який шум і лишився, то головне, щоб не в голові. Завели фуру, гул рівний, спокійний, як дихання здорового чоловіка після гарної вечері. Навіть Завгар, той самий, що вчора дивився на мене, як на підривника, кивнув з повагою. Ну, наче живе. Живе, кажу. І не шумить. Поїдем перевіримо. Якщо все тихо, значить, не дарма тебе взяли. Сіли вдвох. Він мовчав, я не встрявав. На базі всі визирали з вікон, мабуть, чекали, що фура зараз злетить або впаде в басейн. Але вона пішла м'яко, слухняно, ніби знала, що я її збирав не по книжці, а по серцю. На перших сотнях метрів Завгар навіть посміхнувся. Ну що, хлопче, схоже, не дарма тебе взяли. Та я ж казав, кажу, головне, не заважати техніці працювати. Він глянув боком. Це ти зараз про кого? Про себе чи про мене? Про нас обох, кажу. І про життя взагалі. Він засміявся. І тоді я зрозумів, випробувальний строк закінчився. Не на папері, у душі. Повернулись на базу. Сонце вже котилось до обрію, асфальт дихав теплом, повітря пахло залізом і потом.
Завгар вийшов із кабіни, хлопнув дверима, буркнув. Працює. Без шуму, без вібрації. Молодець. І пішов. Без дякую, без посмішки. Але я знав, то й було дякую. Стою біля фури. Дивлюсь на неї, як на живу. Монстр залізний, а все одно своя. Провів рукою по крилу, шершавому від пилу, і сказав тихо. Ну що, дружок, здається, спрацювались. Повз ішли хлопці з ремзони, хтось гукнув. Ей, герой, не закохався в свій ман. Уже пізно, відповів я. Вона перша сказала БРРРРР. Сміх покотився по двору, і стало тепло. Не від сонця, від цього простого, мужицького прийняття, коли тебе визнали своїм. Сів на бордюр, відкрутив пляшку води, ковтнув. Тепла, але смачна, переможна. День був тяжкий, руки гуділи, нігті чорні, сорочка в мазуті, зате на душі чисто. Це те особливе відчуття, яке з'являється тільки після чесної праці. Коли нікого не обдурив, нічого не зламав, і сам себе поважаєш трохи більше, ніж зранку. Епілог. Минув час. Фури вже давно не здавалися чудовиськами, а гайковий ключ перестав бути зброєю масового ураження. Тепер я знав, де у мене серце, де душа, а де той клятий підшипник, що має талант виносити мозок, якщо до нього підійти без поваги. Зарплата приходила раз на місяць, іноді з затримкою, іноді з помилками в цифрах, але з кожним разом я відчував. Живу чесно. Не розкішно, не гучно, зате по-справжньому. Кожен день, як гайка, затягнута до совісті. Увечері, коли сонце опускається за порт, коли небо над Валенсією стає м'яким, як тепле залізо після дощу, я сідаю на бампер і слухаю, як схолодає двигун. Він дихає рівно, глухо, і мені здається, що то не мотор, а моє серце. Утомлене, але вперте. Хтось скаже: не добився нічого. Ні вілли, ні яхти, ні мільйона. А я скажу: добився. Бо зрозумів, щастя не в євро і не в кілометрах. Щастя в тому моменті, коли залізо, руки і душа працюють в унісон. Коли після дня в мазуті сідаєш на бордюр, ковтаєш теплу воду з пляшки і думаєш: а все ж не дарма воно було. І якщо хтось мене спитає, чи варто їхати в Іспанію за легкими грошима, я відповім просто: їхати варто. Але не за грошима. А за тим, щоб нарешті зрозуміти, чого ти вартий сам.